Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Прийшла на город, хочу глянути на свою капусту. Я полола, то вже бачу, що є білокрилка. Ось не на всій капусті, але вилітає. Є більше, є менше. Потрішки вилітає. Бачите, ось. Та є, є літ. Не геть так, як то буває, що геть обліплено, але є. Оце в мене ж тут оце з краю рання, а там далі є цвітна, брокколі, а в кінці отам то пізнє. Так що десь пізно ввечері буду кропити. Щось ось поробилося листочки, не знаю. Саме оце це тут, в цьому районі, якісь такі. Вон, бачите, біле, білокрилка вже. Тут чистіше, якось так, на одній капустині більше, на другій менше. Але є. Чекати не буду, щоб було масово. Буду кропити. На пізній тут пізнє це агресор. Що тут? Тоже є. Є. Злітає. Так що на сьогодні є робота така покропить капусту. Жуків молодих поки що не видно. Картопля викидає на цвіт. Це тут такий ранший сорт. Старі лазять, молодих поки що немає. Так що ось картопелька вже має зацвісти. Та й там дивлюся, ось в цих рядках теж є на цвіт уже. Якось там воно в тому краю, де з хати з цієї сусідської, оце падає е, тінь. Оце завжди такий трикутник, там картопля така ото невеличка. Не знаю чому. Та, і там тінь же ж так до обіду недовго. А все рівно впливає оце так, що тут така висока, а там прямо відрізняється низенька картопля.
Жарко в нас, мабуть, до тридцяти градусів жара. Був позавчора трішки дощ, вночі трішки полив, до, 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 ну і треба дощу. Якби воно так і було, так щоб трішки жари, потім дощик, то було б усе росло. А так, якщо кажуть, що ось буде засуха, хоча вже на, з понеділка кажуть, що знову знизиться температура до двадцять чотири, не буде так жарко, як сьогодні тридцять. Так що подивимося, що воно буде. І картоплю треба буде кропити, мабуть. Кропить буду капусту оце таким препаратом Теппекі. І це прилипач глюстен. На вісім літрів, сказала продавчиня. Оце цей пакетик. Але мені буде лишнє, я якось спробую на два рази розділити. Бо так багато, мабуть, не піде в мене. А можливо, і піде, якщо гарно з усіх боків його кропить, подивлюся. Але треба покропити. Раз уже посадила, то треба кропити. Взагалі-то вже клялася, що не буду садити минулий рік, бо таке напало, що, що не робили, то ті білокрильці нічого не допомагало. Ну, спробую ще це цього року. Якщо цього року не буде справлятися, то, мабуть, більше її садити не буду. Ту капусту подивимося. У нас вечір, іду боротися з білокрилкою. Так що операція «Білокрилка» починається. Вирішила зробити так, там пакетик на вісім літрів, то я взяла у трьохлітрову банку, це в нас така ж ми розколочуємо тут яд, як і картоплю кропимо. Взяла чотири чарки води, висипала пакетики обидва і прилипач і яд у банку, розколотила гарно. І тепер буду брати одну чарку з банки вже наливати, таку саму, як наливала воду, і на два літри свого цього оприскувача. І так буду кропити. Не знаю, скільки в мене піде, чи хватить одного, чи два, чи ну, вже буду дивитися. Ще й продирявився он внизу тут о, мій оприскувач. Не знаю, десь дуже маленька така дирочка. І коли накачую повітря, починає Таке бити звідти тонесенька така цівочка води чи йоду. Заклеїла там он, таким скотчем двостороннім. Не знаю, як Коля приїде, то може щось придумає краще. Ну, мені треба покропити, то зробила оце так. Так і буду йти кропити, бо вже такий вечір, що темніє, темніть починає. Сказала пізненько кропити, то я вже вирішила так пізненько й кропити. Продовжую знімати відео рано, бо дуже вже було пізно, поки докропила. Стоїть капуста, поки що не буду до неї лізти, заглядати, чи подіяв яд, чи ні. Вже подивлюся пізніше. Поки що нехай вона так постоїть, потім попіднімаю листя, подивлюся. Я вам скажу, що це не кропіння, а купання було капусти. З усіх сторін, по, так як рекомендується, помила, попшикала, по обробила, побачимо, наскільки цей яд дієвий. Увечері добре кропити, бо листочки піднімаються вверх, і так само і рано зараз, і гарно можна знизу покропити. Знову обхід. Ходжу кілька разів за день, провіряю, чи немає молодих жуків на картоплі. Наче поки що не видно. Боюся, щоб не про, щоб не прогавити, бо це такі, що тільки десь прогавиш, то тільки патики будуть з картоплі стоять. Але поки що не видно. Не знаю. Наче поки що молодих немає. Але думаю, що вони не забаряться тут. Так. Немає поки що молодих жуків. Це добре. Якраз, може, хоч менше буде картоплю цю кропити. Раз побризкаємо, може вона деяка зацвітає. Та й Бачите, цього року якось цікаво. Але що я вам хочу сказати, що багато людей кажуть, і ось і сестра ще в Черкаській області каже, і бачила відео, дивилася, що цього року мало старих жуків. І молоді, оце в декого тільки починають лупитися, то взагалі не спіла картопля вилізти, там така невеличка, і вже на ній жуки і старих багато, і молоді вже лупляться, як тепло. А це, мабуть, за рахунок того, що було холодно в травні, то і жуків мало. Але побачимо, може вони з запізненням, як підуть, то ну, будемо надіятися, що все буде добре. Роботи море, помідори треба підв'язувати, треба зайнятися буде цією роботою, тому що вже височенькі їх і так, оці високі вже потрібно було підв'язати, але не встигаю я. Так що роботи хватає. Там літом взагалі роботи завжди багато. Ще така робота зелену цибулю, кріп, петрушку треба позрізати і покришити, і пофасувати у морозилку. Зацвітає мій кущ, забулася його назву, ось подивлюсь в інтернеті. Цвіте, схоже, як квіточка, як жасмін. Така дуже великий вже старий кущ, він ще не повністю зацвів. Також потрібно буде обрізати його, щоб молоденький попускав. Троянда моя також зацвітає, ця велика, що тільки бутончики розпускаються. З цієї сторони ось вже квіточки. Така багато дуже пуп'яночків на ній. Але також осінню позрізаю аж донизу все, щоб відпустила молоденькі пагони, бо дуже вже вона стара. І ця ось дуже красивий колір зацвітає, красуня ця також. Який колір гарний. Ось. Це ось вже розкрилася геть.
Піонія моя ще цвіте, але також уже обцвітається. З моєю дивоквіткою, капустою цею після дощу вона стала в головки закручуватися, бачите? То були такі кольори були, а це вже вона стала схожа на звичайну капусту. Але нехай росте, подивимося, що воно буде. Часник, бачу, вже в сусідки і сестра казала, що вже стрілки повиривала, а в мене, бачите, нема стрілок. Тільки-тільки ще з'являються. У мене взагалі щось часник цього року якесь запізнення. Де-не-де тільки. Салат треба нарвати. І тут, і на городі є. Слабенько щось їдять його. Потрошку їдять, але мало треба нарвати і накришити. Тут різний в мене суміш. І такий, і, і різний. І рукола тут проскакує, і отакий, не знаю, це ж фіолетовий такий. Що це за салат? Не знаю, багато ж тут намішано всього. Цибульку знов треба просапати. Але в таку жару не дуже хочеться її ворушити землю, тому що тут, ну, вона вже лежить на землі. Можливо, руками буду проходити трішки, процюкаю. Часник так більш-менш. Такої роботи хватає полоння. Дощ тільки бризне трішки вже, а бур'ян росте дуже швидко. То з одного краю зайшов полиш, то з другого, поки там дополов. Тут уже треба починати знову. Ну, літо, одним словом. На цьому закінчую своє відео. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого і до зустрічі в наступних відео. Така краса. Ось. А тут ще й така ось зацвітає в мене троянда. І кропила недавно її і знову. Не її, а всі троянди кропила. І знову вже Обліплена воно. Треба цим ядом, мабуть, від білокрилки також покропити її. Такий гарний колір. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого і до зустрічі в наступних відео.